Привіт і слава Україні! Друзі, я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Сьогоднішній етер такий, знаєте, я би сказав би, напевно, спокійний, тому що емоції у мене зараз лише одна – люта ненависть до того трешняка, який твориться в державі Україна. Але тим не менше є тема для того, щоб щось обговорити, поки мої побратими і посестри тримають рубежі. Так, тримають, саме так, тримають рубежі держави на фронті. Отже, ви знаєте, останнім часом я що можу сказати? Серіал – це їхнє все. Десь так пишуть багато хто в соцмережах, і я погоджуюсь повністю. Сєвєродонецьк, Бахмут, Авдіївка, Кринки, Вовчанськ, Вугледар. Перемога не прийде через стратегію чергової незламної фортеці, в якій і в двадцять другому, і в двадцять четвертому році немає резервів, немає боєкомплекту, а саме головне, немає фортифікованих споруд і фортифікованих флангів. Кожна фортеця, яка падала під натиском ворожих окупаційних військ, фактично потерпала від провалу флангів. Чому? Тому що якщо ти в місті і маєш міську забудову і знаходиш, знаходишся на висоті, то основні фортифікаційні споруди, напевно, що повинні би бути справа і зліва по флангам, щоб тебе не обійшли і не оточили цю фортецю. Але чергова фортеця впала. І на сьогоднішній день ми бачимо, що армія робить все можливе, але все повторюється в кожній серії. І як воювати піхотним батальйоном в кількості тридцять чоловік, без поповнення, без арти і без дронів, без засобів радіоелектронної боротьби, про це ніхто не знає. Зате з мегакорупцією в тилу, з брехнею на марафоні та планом чергової перемоги, який має забезпечити західні партнери і Байден, ну, скажімо так, як з цим всім воювати, я не знаю. Перемога досягається в першу чергу через системну мобілізацію. Для того, щоб була системна мобілізація, потрібна системна демобілізація, куди кожен піхотинець, кожен солдат в Збройних силах України буде знати, що він заступив на вахту, що прийшла його черга, і якщо він, дасть Боже здоров'я, вижив, то його вахта закінчилась, і він героєм повертається додому, а на його місце приходять інші. Якщо немає питання концепції демобілізації, взагалі немає ніякої перспективи з наповнюванням резервів. Тому що бусифіковані, бусифіковані вони не будуть воювати так, як вмотивовані. А чому люди бояться йти до військкоматів, я вже казав. Немає дембеля, немає перспективи. Зайти в Збройні сили на тридцять п'ять років, ну це, це ще той треш. І вижити під час цієї війни на протязі тридцяти п'яти років, не маючи поповнення і резервів, це двічі треш. Але тим не менше, Чи є на це гроші в бюджеті? Так, є. Потрібно просто вміти ними користуватися. Мій побратим Ігор Луценко, який в свій час воював в сімдесят другій бригаді, написав допис стосовно Вугледару, і я хотів би цим дописом з вами поділитися. Отже, сімдесят друга виходила з Вугледару. сімдесят двойка виходила з Вугледару важко, з великими втратами. Перед цим росіяни уже встигли з'явитися коло поваленої вежі ЛЕП на дорозі від Богоявленки і навіть обладнати вогневі позиції в гаражах за кладовищем. Все там рідне мені, кожен квадратний метр в тих гаражах ми колись ховали одну із своїх машин. Коло гаражів одного разу ми навіть піймалися на дріт пікапом. На дорозі валялися сталеві проводи, обірваної нещодавним прильотом. сімдесят двойка виходила тяжко і криваво. Багато техніки згоріло. До того кілька днів агонії взятого у облогу міста виснажили захисників. І коли вранішній сіряк наступив, не усім вистачило сил вийти. На деяких позиціях лишалися смертники, щоб прикрити відхід інших. За дивним законом життя в ці дні, коли моя рідна бригада виривала з м'ясом себе з Вугледару, люди по країні сиділи у кав'ярнях і кінотеатрах, на пішохідних зонах перехожі підтанцьовували під музику вуличних музикантів, лунали і щирі, і ритуальні вітання захисникам, а ті в цей час вмирали. Вмирали залишені, як потім скажуть, на призволяще. І я не знаю знання, не маю сили, як зв'язати назад ці два світи, кожен з яких невпинно йде своїм шляхом. Поки ми там були, ми переродилися. Були ми народжені тут, у Києві, а стали народженими в полях і підвалах Вугледару. Тепер ті пустоти, пронизані залізом, наша батьківщина, а на столичних вулицях ми приїжджі і чужі. Якісь невідомі нам люди повиростали за ці три роки, заповнили собою тротуари і метро, на їх обличчях нові гримаси. Вони якісь світлі, напівпрозорі, а ми ж брудні і темні. Ванни і барбершопи не виженуть з нас цю темінь. Тепер сімдесят двойка – це звір, якого вигнали з його лігва. Ризикує остаточно загинути в голих посадках під ударами арти і еф пі ві дронів. Горизонт радіоуправління у росіян з висоток Вугледару простиратиметься тепер на п'ятнадцять кілометрів ледь не до самого Курахового. Моліть усіх, кого вмієте молити, щоб сімдесят двойка моя перша на цій війні і навіки рідна бригада, хоча давно вже не у ній, але вона не була стерта в пил смертельних просторах за Вугледаром. Щоб залишки могутнього колись бойового організму не було знищено остаточно, щоб у нього був шанс відродитися, зберегти весь свій накопичений досвід і біль для майбутніх перемог. Це написав мій побратим Ігор Луценко, а я колись також писав один із дописів, що ми довбані трупи цієї війни, тому що ми вже ніколи не зможемо повернутися і відродитися. І це правда, тому що інших варіантів У нас нема доколі оця от камарилья. Так, саме ця камарилья керує державою Україна. Але іншої камарильї у нас нема і не могло би бути, тому що наш український народ зробив свій вибір. А в цей час, в цей час десь у тилових містах відбувається повний треш. І що ж нам говорить єдиний марафон? А єдиний марафон і єдині новини триватимуть доти, доки буде війна. І про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» розповів міністр культури та стратегічних комунікацій Микола Точицький. А на цьому єдиному марафоні, якщо ви подивитеся, вісімдесят один слуга народу, сім людей від «Батьківщини», шість позафракційних, три «Довіра», два «За майбутнє». Ну, це теж підгавкувачі «Слуги народу». Один раз виступав представник «Голосу» і нуль «Європейської солідарності». Тому в цей час іде повна тотальна узурпація влади з боку команди Зеленського і єдиний марафон як інформаційний ресурс за рахунок платників податків у вигляді півтора мільярди буде пожирати наші еф пі ві-дрони. Тим не менше, тим не менше, трешняк, який відбувається в тилу на сьогоднішній день, нікуди не зникає. Як повідомив народний депутат Верховної Ради України Ярослав Железняк, питання економічного бронювання уже практично вирішене. Вони просто не знають, яким чином зробити так, щоб це все нам озвучити. Тому що вони бояться негативної реакції, розуміючи, що хлопці в окопах можуть сказати: народ, ей, стопе, ми зараз можемо запросто віддати свою місячну зарплату для того, щоб три чи чотири місяці побути вдома. Але є отой чоловічок, який буде вирішувати за нас, за всіх. І він зараз на протязі цього ефіру саме тут, на екрані. Отже, друзі, ми маємо той трешняк, і в цьому трешняку є заброньовані і щасливі. Так, саме заброньовані і щасливі. На Харківщині викрили посадовців МСЕК, які заробляли на ухилянтах понад півмільйона доларів. Але ви знаєте, це не саме більше, що відбулося за останні дні, і не сама головна подія в контексті процвітання корупції. Будь ласка, подивіться трішечки цей сюжет і декілька слів про це також я скажу. Так виглядає щасливий
Вас не знімаємо, що людей
і заробляти мільйони. Я не буду зараз розповідати про цих хмельницьких, сім'ю хмельницьких чиновників, але ми маємо те, що ми маємо. І нам потрібно з цим якось доповзти до перемоги. Тим часом, тим часом інший депутат від партії «Голос», який пройшов горнило війни, розповідає казки про те, що потрібно бронь... зараз мобілізовувати вісімнадцятирічних, і що нібито конгресмени в Америці в шоці від того, що ми ще до сих пір цього не робимо.
Романа я поважаю як солдата, але я не можу поважати цю позицію брехні. Я не чув від жодного конгресмена претензій до України, чому ми не мобілізовуємо дітей. Тому це теж є брехня, і я не можу її поважати. Можливо, хтось йому десь і ляпнув, але, напевно, я думаю, що ми би не просрали би цей військовий потенціал, якби західні партнери на протязі перших півроку нам дали би всю необхідну зброю. Якби на протязі перших півроку у двадцять другому році нам дали би ті ж самі леопарди, Бредлі, літаки еф шістнадцять, скажіть, будь ласка, чи потрібно нам було би сьогодні дивитися в сторону вісімнадцяти-двадцятирічних дітей? Хтось скаже, ну вони вже ж повнолітні. Окей, я розумію, що вони повнолітні. А хто буде від-, відбудовувати державу? шістдесятилітні пенсіонери? Це риторичне запитання, на яке я маю відповідь. На превеликий жаль, депутат Верховної Ради Роман Костенко відповідь бачить лише у призові і мобілізації вісімнадцятирічних. Отже, друзі, такі от новини на даний момент я хотів вам оголосити, але хотів би звернути увагу також і на наступне. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!